Всім привіт! Ви на каналі Dmytro News. Щойно по всій території України масована ракетна атака відключила інфраструктурні об'єкти і залишила переважну більшість областей без світла. Я зараз хочу запитати у всіх, хто дивиться це відео. Хіба ви дивуєтесь тому, що Росію зараз визнають країною-спонсором тероризму? Що російську владу, яка зараз влаштовує ці терористичні атаки на мирну інфраструктуру, на звичайних мирних мешканців України, що цю владу визнають владою терористів? І це вже зробили кілька країн, це вже зробила парламентська асамблея НАТО нещодавно. Звісно, вони зараз можуть радіти і розповідати, які вони сильні через те, що не можуть здобути перемоги на полі бою, і відіграються перед самими собою, перед всіми, хто дивиться цю підступну пропаганду, відіграються тим, що кажуть про те, що вони мстять, вони нам за щось мстять. Ця риторика буде потім розглядатися в підручниках історії як та сама риторика, до якої вдавалися фюрери Третього рейху під час Другої світової війни, до якої вдавалися всі терористи, які намагалися таким чином перемогти непокірний український народ, який не здається, який сміється просто тупо в обличчя своєму кривднику і агресору. І я хочу сказати, що це ж вже не вперше, що Голодомор 32-33-го, що всі ті геноциди, до яких вдавалися росіяни по депортації і кримських татар, і народа Нохчі, і те, що вони зараз роблять для того, щоб нібито поставити на коліна українців, це все одне і те ж саме. Друзі, розповсюджуйте цю інформацію, не давайте їм відбрехатися від того, що вони ні в чому не винні. Винні, винні, і коли остаточно програють, будуть ще довго відшкодовувати не тільки майнові якісь такі збитки, це дрібниці, будуть відшкодовувати ту ганьбу, яку вони зараз роблять і в яку зараз вони впадають через те, що просто підступно своїми ракетами намагаються вразити наші українські інфраструктурні об'єкти. Я дуже дякую нашим ППО, які працюють зараз 24 на 7, які мають результати по збиттю цих ракет, тому що я просто уявляю собі, як ті, хто звик до Того, що вони безвідповідально, безкарно все це роблять, що б було, якщо б в нас не було потуги і підтримки західної спільноти в тому, щоб збивати ці ракети. І дедалі тим більше ми їх будемо збивати, і дедалі тим більше будемо казати, що залякати і схилити до якихось там примарних перемовин Росії Україну не вдасться. Слава Україні! Слава ЗСУ! Друзі, тримаємось і пам'ятаємо, ми обов'язково переможемо. Дякую.